А про те, що таке незалежність України і для чого вона потрібна, ми поговоримо із гостем нашої студії, істориком Сергієм Шамарою. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Незабаром святкуватимемо 22-гу річницю незалежності України. Нагадайте, будь ласка, чи легко було нашій державі отримати незалежність?
На жаль, Україна тривалий час була бездержавною нацією. Якщо взяти багатовікову, тисячолітню історію України, то ми більше натрапимо і надибуємо все-таки бездержавних періодів, ніж державних. Але усі ці бездержавні періоди фактично українська нація прагнула цієї незалежності, здобувала її, і були і війни за незалежність, і боротьба, відповідно, були свої герої, була своя звитяга, тому вона дісталася, можливо, не так криваво, і, можливо, це і добре. От, але те, що покоління здобували цю незалежність, це безперечний факт.
Із уст багатьох політиків зараз ми чуємо, що незалежність Україні не так вже й потрібна. Яка ваша думка і для чого Україні незалежність все ж таки?
По-перше, коли хтось говорить, що йому не потрібна незалежність України, як на мене, це все-таки людина закликає фактично до державного перевороту. Ну, якщо казати серйозніше, то по-друге, то незалежність, звичайно, потрібна будь-якій людині і тим більше громаді, такій, як є українська громада. Тому що це і можливість формувати свою власну владу, свою позицію, своє самоврядування, а не залежати від якоїсь, скажімо, метрополії, яка нав'язана і зверху буде байдужою фактично для українців.
І останнє запитання. Чи існують якісь загрози для незалежності України, які саме?
Загрози для будь-якої держави існують завжди. Ну, якщо їх класифікувати, як там науковці це роблять, то, звичайно, це внутрішні і зовнішні. Як на мене, моя особиста думка, можливо, якісь мої однодумці по цеху історичному теж так вважають, все-таки внутрішніх проблем, внутрішніх загроз у нас набагато більше. Тому що зовнішні вони існуватимуть завжди, на це має відповідати відповідним чином дипломатія, зовнішня політика держави. А от коли всередині немає єдності, сепаратистські рухи, антидержавні заклики від самих українців, власне кажучи, не кажучи вже там про національні меншини, оце є серйозними загрозами, і нам потрібно працювати над консолідацією України.
Зрозуміло. Дякую вам за ґрунтовні відповіді. Вітаю вас з наступаючим святом. До побачення.
Вас також всіх.
Дякую. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був історик Сергій Шамара.